Друзі, ось і третя частина щоденника війни. Про таке розповімо. Росія систематично атакує європейську архітектуру безпеки і необхідно протистояти її імперським амбіціям. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Також він закликав боротися із лазівками, за допомогою яких Кремль може обходити санкції. Напередодні війну Росії проти України обговорили міністри закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії та Польщі.
Skutecznie osłabiają potencjał militarny Rosji, izolując ją wszelkie istniejące luki w systemie sankcyjnym powinny zostać uszczelnione.
Санкції ефективно послаблюють військовий потенціал Росії, одночасно ізолюючи її економічно. Будь-які існуючі лазівки в системі санкцій повинні бути закриті. Ми не маємо жодних ілюзій.
Nie mamy złudzeń.
Путінська Росія залишається однією з найважливіших загроз безпеці не лише для Європи, але й для світового порядку.
Rosja Putina pozostaje jednym z najpoważniejszych zagrożeń bezpieczeństwa nie tylko dla Europy, ale także dla ładu światowego.
Її метою залишається остаточне руйнування європейської архітектури безпеки.
Jej celem pozostaje trwałe zniszczenie europejskiej architektury bezpieczeństwa.
Ми повинні рішуче протистояти її імперським амбіціям.
Musimy stanowczo przeciwdziałać jej imperialnym ambicjom.
Російський диктатор Володимир Путін готовий поговорити про завершення війни в Україні. Щоправда, не з Україною, а зі Сполученими Штатами, а точніше із новообраним президентом Дональдом Трампом. Однак говоритиме на своїх умовах, пише про це Reuters. Кремль може погодитися на заморожування конфлікту на поточній лінії фронту. Водночас обговорюються варіанти поділу Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, які Росія вважає своїми, але повністю не контролює. А ось якими районами у Харківській та Миколаївській областях може поступитися, це ще теж незрозуміла ситуація. Ну і далі ми говоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко, якого запрошуємо до ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Британці в The Times пишуть про те, що Україна має в своєму розпорядженні лише близько півсотні американських тактичних ракет «Атакамс», бо Україна в кінці списку на постачання, настільки популярні ці ракети і настільки багато на них замовлень. Якось несправедливо, що воююча країна потрапила в кінець списку, але менше з тим. Ця ейфорія з приводу дозволу бити далекобійними ракетами, вона не гаситься ось тим, що у нас практично їх немає, можна вважати. Бо 50 ракет порівняно, наприклад, з тим, що б'є Росія, там по 200 ракет в один залп, це трошки малопомітна кількість.
Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з тими ж самими 9М723 ОТРК «Іскандер», то, в принципі, ці 50 ракет на місяць в паритеті. Але що робити наступного місяця? От у чому питання.
50 не 50 особисто мені не відомо. Мені відомо те, що у США доволі таких багато. Декілька тисяч знаходиться на збереженні, вони знаходяться на балансі. Вони не були якось використані, вони є в розпорядженні у США. Тобто, окрім виробництва, окрім замовлень, є ще і склади з цими ракетами, і тому цілком можливо їх постачання вже з арсеналів. Це перший момент. Другий момент, ну, давайте говорити відверто. Весь світ кліном не тільки НАТО зійшовся. Є ще Storm Shadow, є Scalp HG. В перспективі до F-16 це буде AGM-158, AGM-154. І якщо щось трапиться з Олафом Шольцем, таке фантастично дивовижне, магічне, то можуть бути ще і Тауруси. Отже, розширення номенклатури далекобійної західної зброї, яка б'є на 300 кілометрів, ну, вона достатньо велика. І це я ще не перерахував дуже цікаві ОТРК, оперативно-тактичні ракетні комплекси виробництва Південної Японії, Південної Кореї, перепрошую.
Про деякі новації в постачаннях озброєння маємо новину. Рішення адміністрації Байдена є вперше протипіхотні міни в Україну направити. І це рішення, воно було мотивоване зміною тактики Росії на полі бою. Про це міністр оборони Ллойд Остін каже. А що саме змінилося в тактиці на полі бою у росіян, що Америка вирішила надати нам той асортимент і ту номенклатуру, якої не було раніше?
Це збільшення людського ресурсу. Вони зараз воюють переважно людським ресурсом. Велика кількість людського ресурсу, його участь, основна домінуюча роль в постійних м'ясних штурмах, в наступі саме безпосередньо піхотної компоненти, і змушує вже західних партнерів переглядати своє ставлення щодо постачання Україні протипіхотних мін. Проблематика полягає у тому, що Україна є підписантом та ратифікантом Оттавської конвенції. Оттавська конвенція забороняє нам використовувати міни нажимного типу. В свою чергу, саме ці міни могли б врятувати більшість напрямків від втрати контролю над територіями. Саме протипіхотні міни є невід'ємною частиною на сьогодні, щоб зупинити ту навалу, яка відбувається вже по людському ресурсу, і та, яка буде відбуватися в 25-му, коли їх буде ще більше, і буде ще більше саме піхотних піхотної компоненти в наступі. При цьому ж найцікавіше те, що Росія не є підписантом та ратифікантом Оттавської конвенції, і в Запорізькій області в 2023 році ми побачили, що це таке гіпертрофована оборона по смузі забезпечення першої лінії оборони з мінуванням як протитанковими та надвеликою кількістю протипіхотних мін нажимного типу. І США не є підписантами та ратифікантами Оттавської конвенції. І зараз вони нам передають не ту категорію мін, які підпадають саме під цю конвенцію. Вони дійсно дієві, вони ефективні, але при цьому найбільша кількість саме мін – це нажимного типу. До речі, Україна свого часу в 90-х роках після розпаду Радянського Союзу була п'ятою країною в світі за кількістю нажимного типу протипіхотних мін в арсеналі. П'ятою в світі. Отже, чи принесла нам якусь користь Оттавська конвенція? Ну, так само, як і те, коли ми розпілювали наші стратегічні ракетоносці бомбардувальники.
Так, була така історія, сторінка в нашій історії, вірніше. Пане Олександре, хочу розпитати з приводу вчорашнього ажіотажу в мережі і ряд телеграм-каналів, зокрема, почали розганяти історію про те, що Росія начебто збирається нас атакувати певною балістичною суперракетою, яка називається «Рубіж». Вона призначена для доправлення в тому числі і ядерних зарядів. Деякі джерела писали про плани тестового запуску з полігона Капустин-Яр в Астраханській області, тоді як інші припускали, що це може бути і бойовий запуск. І от ми всі сиділи і гадали, прилетить ця 23-метрова ракета до нас чи не прилетить. Судячи зі зведення ранкового, якась там супербалістична ракета по Дніпру прилетіла, поки не зрозуміло, Генштаб не уточнює, що це було, але що це за рубіж і чи справді це робоча ракета на озброєнні Російської Федерації?
Ну, по Дніпру, на жаль, пролетів «Кинжал» Х-47М2, який запустив МіГ-31К. Щодо рубіжу, ну, найголовніше, рубіж – це ракета, яка не проходила випробування з 2018 року. В принципі, цей проект був закритий в 2018 році. І будь-якої інформації, що вони повернулися до цього, не було. Якось це провести випробування за 6 років, щоб не побачила західна розвідка, про це не дізналась, неможливо. Бо це все ж таки міжконтинентальна балістична ракета. Її десь так непомітно неможливо випробовувати. Не виключно, що вони можуть повернутися до її випробувань, тому що вони мають повне фіаско з «Сарматом», який вони з помпою та пафосом прийняли на озброєння, але який недороблений сирий, його ще випробовувати, випробовувати і випробовувати.
А повинен бути в них носій блоку «Авангард». Рубіж також розглядався як основний носій блоку «Авангард». Блок «Авангард» зараз встановлюється на старі радянські ракети УТТХ, які не виробляються з 80-х років і закінчуються у Росії. У Росії є якась кількість в арсеналі. До речі, цей арсенал також був поповнений за рахунок ракет УТТХ, які в 90-х роках передала Україна Російській Федерації, розраховуючись за борги по газу. Ще одна сторінка чудової історії 90-х. І, в принципі, зараз у них ці ракети закінчуються, а авангарди є. І отже, вони повертаються до рубежа, оскільки бачать в ньому більш перспективи у порівнянні з «Сарматом» щодо встановлення цього блоку. Чи можна цю ракету використати по території України? Так, можна. Але без, звісно ж, бойової частини ядерного типу. Конвенційна бойова частина осколково-фугасного, наприклад, типу, так. Загальна вага тонна 200. Що таке тонна 200? Поясню. А найпотужніша ракета, яка використовувалась, використовується і буде використовуватись по Україні, це Х-22. Вага бойової частини 960 кілограмів. На 17 листопада дві такі ракети по Одесі запустили в напрямку Одеси, але вони там десь були локаційно втрачені. Але загальна вага двох цих ракет бойової частини вже становила, ну, фактично, 960 та 900 тисяч 920 кілограмів. Тобто ми вже бачили все дуже схоже. Найбільша небезпека від цієї ракети навіть не її бойова частина, яка, ну, дорівнює 2,5 «Іскандери», тобто два прильоту «Іскандерів». А небезпека найбільша від самого розгонного блоку, він дуже важкий. Тобто тут, де він впаде, ще невідомо, цей розгонний блок, куди воно влучить. А так, в принципі, чи можливо її використати? Можливо. Чи будуть вони це робити? У мене великі сумніви.
Ну і наостанок хочу запитати з приводу цілей, які президент Володимир Зеленський під час свого виступу у Раді нарізав оборонно-промислового комплексу нашої держави. Я нагадаю, 30 тисяч далекобійних дронів впродовж 25-го року виготовити і, увага, 3 тисячі крилатих ракет. З дронами ще якось півбіди. А от чи реальна цифра в 3 тисячі крилатих ракет? Чи підйомна це мета для України, на вашу думку?
Насправді, коли я це почув, то я був в легкому дисонансі. З одного боку, просто так взяти зі стелі ці цифри і сказати, ось треба зробити 3000 ракет, чи треба зробити 10 тисяч ракет. Ну хтось президенту доповів, що є така можливість, мабуть, що є технічно-технологічна можливість. Ну, неможливо ж просто робити таку заяву зі стелі. От у мене був такий сумнів. З іншого боку, Я дійсно зрадів би, якщо в нас була б така можливість. Чому? Тому що це 8 одиниць готової продукції на добу. 8 одиниць готової продукції. Я пояснюю, росіяни зараз виробляють Х-101 500, Х-101 ракети, 2 одиниці готової продукції на добу. 2 ракети на добу. Просто так. КРМБ «Калібр» – це одна готова продукція на добу. Тобто, якщо ми беремо Х-101 та «Калібри», в принципі, в 25-му році ми що, будемо в 2,5 рази виготовляти більше крилатих ракет, ніж виготовляє Росія. Тобто в цьому ми будемо випереджати Росію. Ну я дійсно, аплодував би стоячи, якщо дійсно здійснилися б саме такі плани. Бо це нам дозволило б, ну, дійсно, диктувати свої умови Росії ультиматумами, а саме її занурити в блекаут і настільки створити умови в самій Російській Федерації, особливо в столиці, що в них іншого виходу не було б, аніж капітулювати. Бо 3000 крилатих ракет, особливо якщо це такі ракети, як модернізований Р-360, це саме той козир в рукаві, проти якого, ну, нічого вже не зможе зробити Росія.